На дворі двадцять перше жовтня. Дивіться, яка жара. Ми в майках <laughs> садимо цибулю. Так, посадили тридцять кілограм ось тут. І тут ще тридцять буде. Пропороли. І часник буде ще. Поки що садимо. Так само все в рядочок суперфосфат. Ще нітроамофоску сипали, вже купили суперфосфат. Ось так. І цибулька, е, сорти. Так, тут посадили Радар, Трой, Ред Барон. Зараз садиться е, Саншу Єлов і Штутгарт ще буде. Ось так мами садять, це ми троє працюємо. Всім привіт! двадцять перше жовтня в майках жіночки садять цибульку. Вчора був дощ, але дуже гарно садити, нічого за ногами не чіпляється болото. От така в нас сьогодні робота. Там трактор оре. Там, де була ожина, вже переорюється, що перемерзало все коріння взимку. Ось така ділянка. Взагалі тут буде посаджено шістдесят кілограм озимої цибульки і часнику. Трішки небагато. Все, я бажаю всім гарного дня.